Свіжий хліб та булочки для людей у скруті. У храмі святого пророка Іллі, що в Івано-Франківську, оснащують соціальну пекарню. Така ідея виникла у священника Володимира Войтовича ще кілька років тому. Отець розповідає, вони щомісяця допомагають людям, а з власною пекарнею робити це буде простіше.
У нас приходить кожного місяця вісімсот людей. І десь в мене була така, народилася ідея ем, пекти хліб і людям безкоштовно його роздавати. Ем, цю ідею ми дуже, дуже довго виносили. Приміщення вже в загальному було готове, але ще трішки треба е, зробити. Е, ми трошки зробили ремонт, бачимо цю перегородочку, яку поставили також е, Василь Михайлович, пані Ірина. І ще дещо ми маємо окомплектувати. Е, все обладнання вже є тут присутнє. Е, людина, людина, яка буде пекти хліб і булочки також є. Звісно, поки що одна, але може і зразу дві буде, подивимося.
Ідею отця Володимира Войтовича підтримали доброчинці благодійного фонду «Чисті серцем» та Генеральне консульство Угорщини в місті Ужгород. Більшу частину фінансування надало Міністерство закордонних справ Угорщини.
Угорщина підтримала, бо вони вбачають тому, що дійсно це потрібно. Вони завжди підтримують людей, котрі не мають можливості на харчування, не мають можливості на одяг, на все інше. Вони дуже часто ці програми такі підтримують, і це не раз завжди переселенців підтримують, вимушених переселенців підтримують. І також вони завжди, вже стільки років ми співпрацюємо, завжди підтримують так само соціально захищених людей, як і інтернати різні, і будинки, де проживають старші люди, і все інше. І крім того, от, такі верстви населення вони також готові завжди підтримувати.
Наразі усе обладнання придбано, тож з нового року соціальна пекарня запрацює. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».